Це наш перший експонат з нашої нової колекції. Мене евакуювали українські військові, і під час моєї евакуації був збитий російський літак Су двадцять п'ять, і мені подарували цей парашут. Коли я шостого квітня приїхала до Львова, я приїхала одна з дитиною і з парашутом. Це частина ракети, яку нам наші військові передали з Запоріжжя, нам привезли. Зі словами: дивіться, дівчата, показуйте за кордоном, поширюйте тут, що летить на нас, що летить на наші культури, що летить на наші музеї.
Музейний кризовий центр почався з моєї комунікації з Лесією, директоркою Луганського обласного краєзнавчого музею, яка потрапила в окупацію, і ми були на зв'язку з перших днів. І, власне, почалося все з допомоги. Тобто я запитала, чи ми можемо допомогти їй і музеям Луганщини. І таким чином ми зрозуміли, що наші музейники України, вони потребують фінансової допомоги, особливо ті, які опинились дуже швидко в гарячих бойових е, точках або в окупації.
І ми не розуміли, що буде відбуватися. Тому ми наскільки е, розуміли, наскільки ми хотіли сховати, забез-, ну, забезпечити збереження колекції, ми спустили її до підвалу. Ми приходили до музею для того, щоб е, забрати не тільки колекцію, а більш е, документи і матеріали, які стосувалися АТО О С російсько-української війни. У нас дуже було багато усних історій, свідчень, фотографій, е, спогадів людей з їх приписками, з їх іменами. І якщо їх не було в місті, то були їх рідні, були їх сім'ї, і вони всі підвергалися небезпеці.
Від третього березня і до сьогодні ми надаємо індивідуальну фінансову допомогу музейникам, які опинилися в скрутних життєвих обставинах, але продовжують залишатись в Україні і зберігати свої колекції, працювати в музеях. Наразі в нашій мережі знаходиться сто тридцять два музеї, це десять регіонів.
Я збирала потреби, вперше з музейників Луганщини передавала Ользі, і Ользі я передавала гроші, і так ми вижили. Так я змогла вижити, і так я змогла теж евакуюватися.
Ми надаємо індивідуальну фінансову підтримку, її можуть використати музейники дуже по-різному. Або на свої потреби в окупації, або, наприклад, на переїзд, або якщо евакуація колекції, то на бензин, або на нові експонати, якщо хтось виїжджає. Але в нас є історії, коли хтось опинявся в окупації, це історія з Херсонщини, і вдавалось, наприклад, зберегти якийсь цінний експонат, ми знаємо про Кобзар, то о, наші колеги, наприклад, там його якось ховали, закопували, щоб він не достався окупантам, тому що, як ми знаємо, дуже сумні історії про викрадення наших колекцій. І з перших днів війни нас підтримала громадська організація «Інша освіта», вона взяла на себе адміністративну частину. Також це організація «Центр візуальної культури», наші партнери, і також це музеї інші, такі як музей Скансен Клементія Шептицького у Львові, це музей Яворницького в Дніпрі, музей Сум-, Сумцова історичний, е, в Ха-, на Харківщині. Тобто це мережа музеїв, які ставали в своїх якби, е, областях такими центрами координації допомоги. Минулий рік він показав, що є величезний запит на освітні, е, на нові знання з, е, документації війни, тому що це для нас, музейників, є актуальним. Нам би, звісно, хотілося б перейти від цього формату надання грошей на життя, умовно кажучи, на надання стипендій, які би підтримували професійну діяльність, творчу, наукову, але наразі гроші на життя теж лишаються актуальними. Ну і, звичайно, ми в-, мріємо про проведення такого музейного форуму величезного, де б всі музеї, які ми підтримали, могли би зібратися, е, і поговорити, е, про майбутні кроки. Також у нас є проєкт «Поранена культура», де, в якому ми документуємо досвід буття музейником на війні. Це усні інтерв'ю і документації руйнацій.
Ми вже об'їздили майже всю Європу, багато говоримо. Для нас це дуже важливо говорити про культуру, про музеї, про те, що відбувається в Україні, про те, що відбувається з нашими музеями. Це дуже от таке важливе питання, яке всі питають, що вас, от, вас заставляє ризикувати життям, щоб рятувати музей і колекції. Таке дуже дивне питання. Ми живемо своїми музеями, ми рятуємо своє, і ми по-іншому ми не можемо.